5 основних властивостей, яким має відповідати хороший, якісний, працюючий колаген. Поїхали. Перше, це питна форма. Продукт має бути рідким, в рідкому вигляді, а він засвоюється в рази краще, і його засвоєння починається вже з ротової порожнини. Друге, це розмір молекули. Взагалі молекула колагену дуже крупна. І коли ми беремо колаген, він має бути в пептидній формі. Це означає, що крупна молекула колагену подріблена на частинки і вона може засвоїтися організмом. Третє, на що ми звертаємо увагу, це походження. Найкраще засвоїться колаген морського походження, бо він найбільше наближений до людського за будовою. І він має бути з диких морських риб, а не вирощених в розплідниках. Четверте, це у складі колагену потрібен бути обов'язково вітамін С. Без нього колаген не засвоюється. П'яте, на що ми звертаємо увагу, це дозування. Чим вище, тим краще. В нашому Промарин колагені присутні всі найкращі якості по цих пунктах. Пептидний, гідролізований, з морських диких риб, з вітаміном С та біотином, питна формула з найвищим дозуванням, яке тільки буває, 10 тисяч міліграм на одну монодозу, виробництво Тайвань. Кому цікаво, де придбати такий колаген, пишіть мені в особисті.